Ми знаходимося на автосервісі партнерському, який допомагає нам постійно з ремонтом ходової, а також відновленням силових елементів кузову або рами. Середній ремонт автомобілів в еквіваленті в тисячі євро. В середньому це якщо ми вибираємо кросовер або джип, або рамний пікап. Якщо ми вибираємо автомобіль значно дешевше, ми готуємося до значно більших ремонтів і більших вкладень. З березня-квітня ми почали допомагати беушними автозапчастинами, тими, які були на той час в наявності у нас на складі. З червня ми почали активно доставляти автомобілі на баланс військових формувань України. На сьогоднішній день це вісімдесят три автомобілі привезених, з яких орієнтовно половина відремонтовані, пофарбовані, підготовлені, на які довезлись додатково запчастини необхідні. Найкраще доставляти автомобілі на сьогоднішній день з Румунії, тому що Румунія насичена гірськими масивами і повноприводні автомобілі користуються дуже великим попитом. Вдається знайти адекватні автомобілі по стану, по ціні. Дуже важливо, оскільки зачасту збираються кошти родичами військовослужбовців, фондами українськими або закордонними. І ми намагаємося знайти найкращі автомобілі. Це відносно невеликі суми. Якщо вибирається автомобіль типу бус, в районі двох тисяч євро. Якщо це кросовер, це також дві п'ятсот тисячі євро. Якщо це джип рамний, це від трьох до чотирьох тисяч євро. Це наш склад БУ автозапчастин. Ті, які ми передаємо на безоплатній основі на бойові автомобілі, телефонують з усієї України, телефонують з Києва, з Харкова, з Одеси, з Миколаєва, телефонують з Харківщини, телефонують з Львівської області, оскільки Румунія на сьогоднішній день най-, найцікавіша по стану і ціні автомобіля, набагато цікавіше, ніж Польща, Литва або інші європейські країни. Деякі роботи виконуємо самостійно, але так само нам допомагають партнерські С Т О по ремонту ходової частини, по підготовці, по доустановці обладнання, по фарбуванню.
Займаємося кузовними роботами, фарбуємо машини і приходиться фарбувати машини напередок. Вже рік більше фарбуємо машини на З С У. Відкрасили, ну вже це тридцять перша машина. Таке бажання як мінімум пофарбувати тридцять сім машин за кожен рік свого життя по одній машині. Працюємо і робимо клієнтам машини. Є клієнти, які нам дають на чай. От, ми ці всі гроші на З С У. Там хлопці не мають часу, щоб чекати. Треба робити швидко, ми швидко це все перешкурили, замотували, щоб фарба трималася і вперед. Ну, вона не є дорога, чесно кажучи, йде десь приблизно три літри фарби, літр фарби десь приблизно так двадцять євро. Ну, це, це не, це не ті гроші, за які треба хвилюватися. Головне, щоб була перемога.